Чотири годи вже, як розлучили мене з Наталкою. Я бідний був тогді і любив Наталку без всякої надіжди. Тепер, наживши кровавим потом копійку, спішив, щоб багатому терпилові показатись годним його дочки. Но вмісто багатого батька зустрів матір і дочку в бідності і без помощі. Все, здається, близило мене до щастя. Ну як на те треба ж одним днем опізнитися, щоб горювати во всю жизнь. Правду кажуть, кого безталання нападе, тому немає ні в чим удачі.
Ой, не шуми, луже, зелений та й гаче, не плач, не журися, молодий козаче. Ой, не сам же я плачу, плачуть карі очі, що нема спокою ані вдень, ні вночі.